Моєму племіннику дев'ять, а моїй племінниці п'ятнадцять, із їхніх джей бі ель-ок е, витіснило пісню «Малінка та ха-ха» і «Гепарда» Стефанія.
Боже, який це деградантський кон-, я почув цю пісню, оці, оці, е, оце, оце, оце.
Володя, почекай, почекай, воно брало масовістю. А зараз в них звучить «Стефанія, де, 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 де би не був, не забуду дім».
Не забуду дім.
А знаєте, чому це важливо?
Мамині сю!
Тому що це зайшло українською, українська музика, українських виконавців в молоді голови.
І тому я хочу зараз подякувати абсолютно всім гуртам, всім виконавцям, які творять контент. Пам'ятаєте, який в нас був, яка в нас була проблема, що коли розбиралися з квотами в медіапросторі.
Mm.
Один мій знайомий казав, що квоти не вирішать проблему. Просто радіостанції додадуть по ще одній пісні групи «Друга ріка», «Sky і Океан Ельзи». Крапка. Тому що ще був бумбокс, ну і якісь е, час до часу виконавці. Все. А на жаль, на жаль, на мій превеликий жаль, я, я буду про це говорити, тому що в цей час якраз я працював на радіо. Коли помер Андрій Кузьменко, Андрій, а, Бурмака сказала, Марія Бурмака сказала тоді фразу, а виявляється, в одного виконавця є пісень на цілу добу ефіру. Виявляється.
І так і зробили після смерті. Просто в пам'ять звучало на радіо у нас без перестанку пісні. І нікому не набридло, і було що послухати.
І не повторювалось.
І не...
І мільйон людей, виявляється, познайомились тільки з раннім Кузьмою. А ранні альбоми прекрасні.
А мільйон, і ще мільйон людей, виявилося, знають на пам'ять кожну пісню.
Каскейти.
Так.
Є таке. Тепер, дивіться, після того, як е, закидали про те, що е, «Онука» – це експеримент, який нікому не цікавий.
Он, онука, це експеримент бабки.
Рептилоїдів.
Ну, дочки, насправді. Що, ну, логічно.
Е, Хардкіс не приживеться, тому що це е, не наша англомовна музика, вона нікому не
Англомовне спочатку. Ну.
І, і солістка в «Голос країни», типа, вилетіла зразу ж.
потрібна. Ну, це вже, і це вже питання, ну, не до професіоналів, але тим не менше.
Тому що
Дивіться, як, скільки я от зараз можу, не задумуючись, назвати гуртів і виконавців, а це свідчить про, е, як сьогодні Вальон сформулював, ренесанс української пісні.